Ми любувалися красою водяних плес, купалися, ловили рибу і влітку, і в зимі звенів над річкою дитячий щебіт. Діти каталися на ковзанах, на санчатах, робили ковзанки, влітку купалися, гралися на березі річки. На превеликий жаль, Шахворостівське і Панське озера попересихали і заросли кущами та очеретом. Навкруг ліси, навкруг поля і неба синь без края. Ти, Слоут мій, моя земля, тебе я прославляю. І хочу я своїй землі голівоньку вклонити, з криниці тої, що в ліску, цілющу воду пити. Ми на козачому хуторі. Слоут, Слоут здавен, в нашім краї славен. Давно, ще з шістнадцятого століття, ми на козачому хуторі. Заснував його козак Чорногуз. Спокон віків криниця викопана о, посеред лісу, називалася Чорногузова криниця. Це нащадок е, наших чорногузів, справжні козаки. Усі вони е, були веселі, наділені художніми здібностями і мали вроджене почуття гумору. Вічна пам'ять е, чорногузам, е, які залишили своє прізвище і ім'я в історії Слоута. Криниця – вираз щедрості й щирості. Вона щедро дає нам воду, але навзамін вимагає щирої душі. Це символ здоров'я і сили, багатства й родючості, а для молодих ще й символ краси, любові та вірності. Криниця пам'яті нашого родоводу. Криниця підтримується в належному стані. Наші хлопці чистять її від мулу, тримають у належному стані, і будемо ми пити цілющу воду рідної землі.
Як прийшла вам ідея обновити криницю?
Дмитром Петровичем Совенком ми збирали тут гриби і дуже захотілося попити води. Я йому сказав, кажу, так хочу води попити. Він каже, та куди є криничка? Криничка. І тут зарослі були отакі кущі, він мене приводить і показує із землі, б'є невеличкий фонтанчик і струмок тече далі. І так виникла ідея зробити весільну криницю.
І назвали Чорногузова весільна криниця, склали легенду. Подружні пари приїздять до неї брати благословення від матері водиці на щасливе подружнє життя.
Запропонували почистити криницю. От. Я согласився і допомогти. Я горжусь, що брав участь у цьому.
Працівник будинку культури, ми кожен рік, кожен рік влітку в основному займаємось благоустроєм нашої криниці Славутської. Ось чистимо в цьому році з кооперативом, почистили криницю. Ось ми надіємося, дуже надіємося, що наші жителі не будуть її засмічувати, та й взагалі. Що зробили? Столи, оновили столи, лавки, буде ще покраска, ось, наводимо порядок. Ось, надіємось, все буде в порядку і жителі села це оцінять.
Козачий хутір – це зона відпочинку. На козачому хуторі діють дві зони відпочинку: громадська біля Чорногузової криниці і приватна під егідою Олени Сачко. Тут створені всі умови: вода, печі для шашликів, столи, готель. Не тільки славутчани, а й з інших населених пунктів приїздять люди на відпочинок, проводять різні заходи. Всі дякують організаторам за таку важливу роботу.
Найбільше благо для відпочивальників – це вода. Як романтично острів кохання назвали молоді люди. Іти по містку, милуватися прозорою чистою водою, лататтям, яке розцвіло на воді. Можна на плоту поплавати. Організовані дитячі майданчики для дитячих ігор, руху, рухових ігор. Звісно, багато роботи приклав Віктор Сачко. У нас великою бідою було те, що пересохли озера. Науковці навіть приїздили і вирішили, що води не буде на Панській річці, на Шахворостівській, заросла вона кущами та деревами. Дякувати Богу, на козачому хуторі появилася вода. Слоучани дякують подружжю підприємців Сачків за таку прекрасну зону відпочинку, де відпочиває душа, серце, яка краса кругом. В цьому році, дякувати Богу, з'явилася на Козачій річці вода. Але річка замулена, поросла очеретами, плаваючі острови очеретяні, які замулювали річку. Слоучани вирішили облагородити річку. Молодий фермер із вищою ветеринарною освітою Андрій Костюченко е, взяв ініціативу в свої руки. З якими труднощами ви спіткнулися? Як вам прийшла ця думка? Е,
Думка прийшла, якби вже більше десяти років не було ставка в селі. І бачимо, що з'являється на протязі останніх трьох років вода. Зробити щось корисне для села, відновити ставок. Тому що, ну, все село мріє, що був у селі, у нас село здорове, що був у селі ставок, а у нас цього не було. Ну, зібрав однодумців, хлопці мене підтримали. І вирішили почистити ставок, витягнути всі камиші. Перший день попробували, ну, якби було важко. Потім звернулися до нас у громаду, у організацію «Господар один», і вони нам дуже допомогли. Радченко Віктор Іванович і Прилуцький Сергій Петрович. Дуже велика їм подяка. Ну, вони зробили неоціненний вклад. У їх є спеціальна техніка, без їх би ми нічого цього не зробили. Ну і без хлопців, які Теж зібралися і допомагають. Уже на протязі двох місяців ми ось чистимо і робимо таку красоту. А навесні, коли ще це, о, все було заросше, ми вирішили спочатку запустити рибу. Запустили триста п'ятдесят кілограмів карася і кілограмів десь сто п'ятдесят коропа з білим амуром. Так що ставок зариблений, вся риба була з ікрою навесні. Думаємо, ну, на наступний рік теж зібрати кошти і запустити риби. Ну, хто що, хто що може, хто скільки може на рибу. Хто скільки може, той стільки буде, ну, виділяти на рибу.
Ми приїхали до вас якраз у день рибалки, щоб привітати вас із цим святом, висловити глибоку вдячність від усіх слоутчан, від усіх жителів села і не тільки нашого села, а громади, за таку велику вашу роботу, за ваш альтруїзм, патріотизм до свого рідного села. Дай Боже нам миру, щоб ми покористувалися оцими всіми благами. Плани на майбутнє. Що ви ще збираєтесь робити?
Ну, першочергові плани в нас в цьому році хоча б доробити, що почали, ось берегову лінію зробити і пару пірсів. А на наступний рік плануємо всю берегову лінію вичистити і запустити, ну, набагато більше риби. Я думаю, до нас, ну, буде більше охочих, щоб долучилися, тому що допомога потрібна завжди.
Андрію, ви своєю командою підкреслили першопочаткову назву нашого села Слоут. На слов риби ще е, у давні часи приїздили люди і на Панське озеро, і на Козаче озеро. В озерах водилося багато риби і дичини. І з усіх околиць приїздили сюди люди на слов, на лови. І звідси, напевно, назва села Слоут. Слоут, Слоут здавен, в нашім краї славен. І славився він природніми озерами, в яких було багато риби й дичини. Річка колись протікала, Есмань, Османь у нас її звали. Потім вона пересохла і утворилися три великих природних озера – Шахворостівське, Панське, Козаче. Але люди все одно називають річка на Панську річку, на Козачу річку. Що то значить родовідна пам'ять?
Наостанок хочу сказати, що, ну, дуже вдячний всім людям, які <clears throat> були небайдужі, допомогли. Ну, і я думаю, тепер буде більше охочих, побачить, що воно все виходить.
Така красота виходить. Думаю, буде більше охочих, щоб не були люди байдужими і допомагали нам. Бажаю всім мирного неба і скорішого миру взагалі в країні. Здоров'я великого.
Андрюша, ми тобі дякуємо, дякуємо. Я тішуся своїм учнем.
Наша посильна помощь рибакам, е, чапаєвцям, які займаються очистки, очистки озера від камиша, чим можемо, тим допомагаємо. Спасибо директору, е, директору господар один Радченку Віктору Івановичу за те, що він допомагає ескаватором, за те, що він допомагає горючо-смазочним матеріалом і е, будівельним матеріалом.
Хлопці, ми щиро дякуємо вам за таку важливу роботу. Недавно був день е, заповідних місць, збереження природних водойм. Сьогодні день рибалки. Ви е, відмічаєте цей день е, дієвою роботою. Яку важливу роботу ви зробили. Дякуємо від усіх жителів села. Дякуємо вам за роботу. Ми тішимося колишніми учнями. Трудяги, хлопці, дякуємо вам, зокрема Андрію Костюченку, за його ідею. Це ж, ну, це може у всьому районі такого не знайдеш. Такої ентузіазму, альтруїзму, що ви відгукнулися на клич його і зробили таку важливу роботу для села. Радується серце. Робота ваша грязна, брудна, але чисті помисли, бо все це омиється цілющою водою із козачої річки. Вклоняємося вам. На козачому хуторі, Віктор, ви вже давно працюєте. Ото ті всі будинки там, у приватній зоні Віктора Сачка. Скільки ви приклали рук і як гарно ви все це зробили. Ми вам дякуємо.
Першого дня підтримав Андрюху, попросили, помиг. Ну, то, що, то, що маємо, то маємо.
А це паріння Віктора Михайловича Василенка. Його ідея зробити такий класний мосточок, щоб віддихати можна було. І рибку половити, скамеечки, які він поробив, гарненькі тут. От, діти приходять рибу ловити. А це Віктор Михайлович Василенко робив, його творіння таке. Сидиш з удочкою, рибу ловиш, можеш чай попити. От, заодно. Ну, красота неописуема. Можна просто віддохнути, посидіти, погуляти, подивитися на воду.
Бажаю, щоб озеро процвітало, будемо ловити рибу, щоб було все нормально.
Працюю тут з першого дня, ну, в основном отнести, принести. Тоже поддерживал, хотя я уже группе только поддержки. П- Работаю тут в основном под девизом <clears throat> «Молодым э, у нас дорога, старикам везде почет». Вот так вот Андрюха трудиться, піднімає всіх людей. От люди, хто з охотцею, жалко, що сьогодні не всі зібрались тут, які е, працювали, які доставали е, пер, первоначальні е, кущі. Є, ми заснімали, я трошки заснімав, поэтому виставив все. Вот, и благодаря, вот Петрович очень хорошо поработав сейчас, вот, работає і сейчас. Вот, дуже приємно, що у нас такі люди є, що не перевелись. Ну і головне, конечно, всі е, благодарності Андрюхи і всім нашим е,
Я Дружинін Віктор Євгенійович. З першого дня, як рішили з громадою очистити річку. Ні, тільки у воду не лазив, бо у мене нога контужена. Ну, а оце все наше. Кладка наша. Вода. А ви фоткали вже. Оце стільки мусора витягнули. Громада допомагає. Так що хлопці всі отакі о, молодці. Один за одного. Так що тут поганого нічого не буде. Хай діти купаються. Ще пісок сюди завеземо, це пляж буде.
Слоут – це моє село. Хоча й не отсюда родом.
А звідки ти?
Я з Житомира. Всім любові і всього найкращого. Я в Слоуті знайшов своє життя.
Сказать пару слов. Спасибо всем, кто тут участвует.
Что помогли. Кто чем мог. Кто соляркой, кто бензином, кто пилкой.
Руками.
Кто руками, да. Я вон с одной рукой не работаю, у меня одна рука. Спасибо всем.
Сьогодні день рибака. Я вітаю всіх рибаків із святом. Бажаю всім миру, добра і всього найкращого.
Ну, що я хочу сказати, розчищаємо нашу річку, стару річку Казачу, для нашого будущого покоління, щоб вони могли покупатися так, як ми купалися, гуляли, водочки, тьопалися, і було нам хорошо. Всім бажаю хорошого настроєння. Сьогодні день рибака. І щоб усі участвували в нашій допомогі розчистки.
Це вже так ось розчистили. Тільки ж у нас така проблема, що завжди приходить п'ять-шість чоловік. А остальним воно якби і не треба. Якщо є такий вид, уже ж приємно і дивитися. Ось я з лодки знімаю. Ось там удалі трактор тягає.
Слоутські природні озера – це наша історія, наша колишня слава, велике благо для славутчан. Сподіваємося, що природа змилується над нами і відродяться озера, бо славутчани докладають своєю працею всіх зусиль, щоб прибула вода до озер. Дай Боже нам, українцям, миру і благословення на наших дітей, щоб у них було майбутнє.